У Польщі не виключають, що на саміті НАТО приймуть рішення про збиття російських ракет на заході України. Детальніше про це згодом. З вами Мігрант, з вас по лайку, по підписці, можна ще дзябнути в колокольчик, і ми поїхали. Польща спільно із союзниками по НАТО могли б збивати на територію України російські ракети, що летять у польському напрямку. Наразі польська система ППО може реагувати на ситуацію з підльотами ракети в останній момент, коли вже може бути занадто пізно для її збиття. А ось у майбутньому Північно-Атлантичний альянс таким може ухвалити рішення про повний захист неба над західною частиною України. Екс-міністр національної оборони Польщі, експерт з безпекових питань Януш Онишкевич заявив, що Польща спільно із союзниками по НАТО могли б збивати на території України російські ракети, що летять у польському напрямку. Однак для цього необхідне є політичні рішення на рівні НАТО й України, а також доступ союзників до повної інформації щодо ситуації у повітряному просторі України. Януш Онишкевич також зазначив, що наразі Альянс не може розтягнути свою парасольку безпеки над територією Західної України. Але зараз можна і треба зробити таким чином, щоб ракети, які можуть порушити повітряний простір Польщі, могли б збиватися польською системою ППО з території нашої країни. Утім, це вимагатиме володіння польською стороною повною ситуаційною обізнаністю щодо повітряного простору України, тобто інформації з українських радарів і інших засобів, чого на сьогодні польська сторона не має, зазначив Онишкевич. Також він зазначив, що є можливість досягнути рішення про збиття ракет, які летять в напрямку Польщі, ще під час саміту НАТО в липні у Вашингтоні цього року. Напишіть ви, що думаєте з цього приводу, чи дійсно таке питання взагалі буде порушено на саміті НАТО, і чи взагалі буде польська сторона зацікавлена в такій ініціативі, і як можуть розвиватись події. З вами був Мігрант, з вас по лайку, по підписці і по колокольчику. До побачення!